Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців моїх любих, вітаю усіх українців в усіх куточках світу. Я бачу, дивляться в мене в різних країнах. Так, там маленький процент, але він є. І дуже обширна біографія. Дуже обширна. Я хочу зробити якось трансляцію, якісь коротенькі питання, щоб ви свої писали. Звісно, я там установлю донатик маленький, але ну, ті, хто будуть писати, кому я буду відповідати там, так? І, ну, подивимося, це треба ще налагодити. Я ще так, ну, трошки не готова, дуже жарко, я не можу себе до кучі зібратися, чесно. Так, і давайте ми подивимося Запоріжжя, який буде у нас серпень для міста Запоріжжя, міста конкретно. Як ми то переживемо, люди, влада, військова частина і, звісно, радіаційний фон, бо у нас ЗАЕС – це наше хворе місце, як кажуть, болюче місце. Поїхали! Буде у нас люди і то, і ето, знаєте, як кажуть, і радість, і страхи. Ось, все вперемішку. Смішалось в домі у, облом, у Обломових. Так от і тут. Так, дивимось взагалі наше місто, наші енергії. Ой, божечки. Ось такі карти нам випали. Люди, є шанс втрат. Є шанс втрат, що у нас в серпні місяці будуть е- загиблі люди. Загиблі люди. Ось вони уходять. Це втрати і ось уход. Так, далі. По людям. Це обща була картина. Бачите, головне показали. По людям. Люди дуже закриваються зараз. Закриваються. От отшельник впав, п'ятірка. Це кризисна ситуація, люди не довіряють, люди зляться, люди психують, люди жорстокі становляться. І ось четвірка по мечовим будуть, будуть сидіти, от знаєте, так, і думати. Ну, по четвірки, раді Бога, але, розумієте, тут у нас іде ось така тяжка ситуація. По п'ятірки це поразка, це кризисна ситуація, це е, тяжка ситуація. Це по людям впало нам на серпень. По відлюднику люди будуть уходити в себе, якось так, знаєте, колупатися в своїх думках. Влада.
Ну, влада буде себе почувати непогано, тягне багато, працювати буде і буде задоволена собою. По четвірки жезлів ось вони працюють, багато тягнуть. Ну, дай Боже, хай працюють і тягнуть, якщо вони задоволені. Чому вони тут радуються? Яка в них радість? Радість по луні, кризис. А що це? В перем... От реально в перемішку. То, як я сказала, все змішалось в домі Обломових. Так і тут. Гляньте, чого вони радуються. Це погані карти, але тут же падає трійка чаш. По луні, тобто буде нервова обстановка тіліпатися. Будуть по чашам, звісно, стреси у них. І, ну, може, будуть, тут в мене ж в прямому сенсі стоїть, але поряд з чашею п'ятірок, зараз я ще докладу на тройку. Та ні, ні, нічого тут немає такого, що це там, там прям алкоголізм. Ні, ні. Тут імператриця, вони все будуть мати при собі, як кажуть. Щось приумножать собі. По імператриці вони щось отримають. Отримають, грошей отримають, що вони можуть отримати? Накрадуть ще. Так, далі їдемо, військова ситуація, прильоти, наслідки. Я так заклала це. Непогані карти нам впали. Стабільна по четвірочки, але це так, знаєте, потенціал буде у нас, тобто нам не похіряють все місце, скажімо так, все місто. Ну і сила буде з нами, але буде так, знаєте, будемо захищатися. Оце по цій карті ми будемо захищатися. Я очікувала гірше, бо там такі карти нам впали на людей. На взагалі показало. Ну, тут непогано, тут непогано. Значить, може, там будуть втрати, треба було подивитися, може, якісь підприємства, але по людям, може, не так сильно буде бити, скажімо так, да? Може, фізично. Так, і радіаційний фон. По радіаційному фону мені не подобаються карти. По четвірки це воно так, як було, так і буде. Далі піде трошки зміна, тут буде трошки в мінус іти. Якась буде ситуація по рицарю. По радіаційному фону. Тут будуть якісь движення і дуже такі... Зараз я докладу на цього рицаря. Двійка жезлів. Двійки погані карти, вони не то, ні сьо. І королева жезлів. Тут щось буде, люди, не дуже хороше, я вам чесно скажу, по атомці, тому що двигається радіаційний фон і не в гір... не в кращу форму, воно буде звищуватися. Звищуватися буде.
Повишений він буде. Щось вони втратять, от, е, якась буде тут по п'ятірки монет ситуація. Може, там же вони ремонтом займаються, того п'ятого вони ж його зупинили в холодний, четвертий підключили під гарячий. Ось там щось таке може бути. Погані карти випали на радіацію, мені не подобаються. Можу зразу вам сказати. Але будемо наблюдати, дивитися, як воно що буде. Зараз я буду робити от розклади на Запоріжжя і е, подивимося, яка буде ситуація на три доби. Але по початку там вроді нічого, так воно. Ну, ось така у нас ситуація по Запоріжжю. Е, тут, знаєте, як якось так все хаотично. Ну, дайте я гляну на ленорманчиках, що тут, як воно, як воно тут буде. Так, тут радіаційний фон мені подобається. Ось остання трійка, всі карти гарні. Перший тиждень буде нормальний абсолютно. Єдине, що от під кінець от тижня будуть якісь новини, якісь клопоти, щось тут таке станеться, щось таке буде. Так, е, військова частина, так, з кінця почала. Військова частина, у нас ключі лежать між луною і трансформацією. Ну, можу сказати, що це негативні карти, тобто не завжди ключ буде у нас, скажімо так. Не завжди ми його будемо мати, люди. Не завжди, на жаль. На жаль. Да, тут будуть йти зміни, будуть пльотки. Ну, таке, різна буде ситуація. Тобто не завжди у нас буде ключ. Не завжди він лежить між негативних карт. Так, загальна ситуація по місту. Перша карта — розвілка, криси і всадник. Тобто, ну, по-перше, вона буде незрозуміла, двойственна ситуація, можуть бути тут і травмовані, і руйнування, але все ж таки всадник у нас тут наприкінці, то буде зм'якшена ця ситуація. Далі, по людям. По людям, ну, більш-менш нормально, общення йде, люди общаються, держава, тут все нормально, нічого не можу сказати. Башня – це державні установи, тут все добре, більш-менш по людям. Знаєте, тут іде якось більш такі а, серйозні речі, якісь запроси робляться, люди будуть займатися якимись документами, щось таке робити, договори йти, тобто тут таке щось серйозне йде. А, далі, По владі. Влада буде цвіти, цвісти і процвітати, з'явиться якась жіночка. Ось, ну, тут нічого поганого, влада, як завжди, себе почуває прекрасно, свої бажання виконує по ліліям. Статусна карта, яка жінка появиться, щось вона тут буде у нас робити. Ну, ось те, що показали Ленормани. Трошки зм'якшено, і слава Богу, по радіаційному фону воно так. Але, бачите, показало, що будуть і прильоти, і які, ну, тобто не завжди ми зможемо закритися. Не то, що прильоти, може отак впасти і все. Ми досі не знаємо, що то ракета, була збита чи не збита, чи що там взагалі було, непонятно, двадцять дев'ятого числа в Шевченківському районі. Так, все, Запоріжжя я вам показала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними і, ну, бажано, щоб ви не закривалися, як ото показали карти, що будете закриватися, щось там виясняти. Бачите, тут показало більш по документам. А мечові – це теж документи, це державні установи, так що там, може, от воно отак от переплітається щось. Все, люди, почуємось, па-па.